Уперше за півроку після поранення сам вийшов на пошту. Те, що для інших буденність, для 27-річного військового Теодора Литвинчука – досягнення. У Рівненському обласному госпіталі він вчиться керувати тілом наново, а ще долати бар'єри і не лише фізичні, а й психологічні. І з якими перепонами зустрічаються ветерани у Національний тиждень безбар'єрності, розповість кореспондентка ТСН Анна Махно.
Візьмеш?
Пес Ройс хапає м'яч і хутенько біжить геть.
Приємні емоції. Собак люблю.
Це не гра, а заняття з каністерапії у військовому шпиталі. Біла швейцарська вівчарка допомагає в реабілітації психологічно і фізично.
Елементарне розгинання пальців, давання собаці корма.
Теодор Литвинчук на цьому занятті новенький. І це не єдине, що цього тижня він робить вперше за півроку.
З'їздив на пошту.
Опанування колись звичних навичок для нього досягнення. Поранення отримав у грудні після ворожого прильоту на передовій.
Ураження шийного відділу, неповне ураження спинного мозку.
Тепер заново вчиться керувати своїм тілом, зокрема пересуватися на новому електричному кріслі.
Такі пороги теж можеш долати.
Навіть, здавалось би, найпростіше стає викликом.
Даже банально підняти.
І тут на допомогу приходить ерготерапевтка Юлія, яка зробить допоміжний пристрій. Отже, просто зараз ми побачимо, як буквально за 15 хвилин виготовлять ортез для Тео, щоб йому зручніше було тримати чашку. Так?
Так.
Як ми разом з Тео перевірятимемо пристрій?
Біля мене вода, будемо зараз з водою випробовувати.
А що ж?
Повну майже.
Та які бар'єри ще долають пацієнти разом з командою медиків?
Допоки ти сам не опинишся на цьому місці, ти цього всього просто не бачиш.
Я розповім уже в наступних випусках. Анна Махно, Рівненщина, ТСН, 1+1.